Ужгород продовжує боротися із наслідками снігопадів. У міській раді запевняють, ситуацію із прибиранням снігу і усунення ожеледиці тримають на контролі. Закликають і мешканців долучитися до прибирання, а водіїв хоча б на ніч не залишати свої автівки припаркованими на центральних вулицях. Зібрані ж кучугури снігу обіцяють вивезти за межі міста.
Посипання це і сумішю, і мучкою, і спеціальними сумішами, які діють до 5 градусів нижче нуля, щоб дати можливість цю корку льда розтопити, і коли десь буде біля нуля температура вже в обідній час, щоб ми її могли прибрати. Механічно це прибирати і важко, і можна пошкодити і покриття, це бруківку, особливо в цих місцях, де вона зараз відновлена. Тому якість, ефективніше це посипати цими сумішами. І також ми звертаємося і до підприємців, які мають на перших поверхах свої приміщення, це там бізнес чи якісь інші обслуговуючі, щоб вони також долучилися до прибирання цих місць. По можливості транспортні засоби з центральних вулиць прибирати там, де є прибирання, тому що ефективно, коли їде транспортний засіб, це спеціальна машина, яка на швидкості 20-30 км зрізає цю частинку, і воно тоді ефективно. Це все будемо вивозити. Це за межі міста, це у нас є і полігон твердих побутових відходів. Це, в принципі, сніг, це ж воно ж нікому не шкодить. І однозначно ми зараз цим займаємося, і всіх місць, де є така можливість, ми будемо обов'язково вивозити це і перехрестя, це і місця, де у нас є круговий рух, це місця під'їздів до садочків, до шкіл, до лікарень.